У важкі часи, коли стільки людей втратили спокій, домівки та впевненість у завтрашньому дні, наш благодійний фонд «Руки милості» разом із надійним партнером World Vision стали тим плечем, на яке можна спертися, допомагаючи людям вистояти та не втратити надію. Восени 2023 року ми розпочали важливий проєкт для допомоги тим, хто постраждав через повномасштабне вторгнення. Ми прагнемо підтримати кожного, хто опинився у скрутних обставинах, надавши фінансову допомогу, продукти першої необхідності та гігієнічні набори.
Сьогодні багато людей потребують цю допомогу. Навіть коли ми обдзвонюємо людей, деякі просто зі слізьми на очах вони
починають розповідати свою історію, свій біль. І знаєте, що надихає? Надихає те, що сьогодні є така допомога.
Коли ми даємо надію, коли ми разом допомагаємо, то робимо багато добрих, гарних справ.
Це велика відповідь для них, що вони не залишені самі, що про них турбуються і піклуються.
Дякуємо, друзі, за цю допомогу і що ми можемо разом це робити.
Фінансовою підтримкою ми охопили 14 880 людей. Кожен отримав виплати у розмірі 10 800 гривень. Допомога була надана у 4 областях – Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій та Миколаївській, щоб люди могли покрити найнагальніші потреби та відчути, що вони не самі. Продуктову допомогу отримали 19 399 осіб. Гігієнічні набори ми роздали 18 658 людям у 5 областях – Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській та Миколаївській. Окрім цього, ми також допомогли колективним центрам, які приймають переселенців. 29 колективних наборів та 30 інституційних гігієнічних наборів були передані у шелтери, що працюють у 4 областях. Загалом наша допомога охопила 11 шелтерів, де люди знайшли тимчасовий прихисток.
Сьогодні ми привезли допомогу в шелтер для переселенців, де мешкають люди з прифронтових зон та з окупованих зон. Дякуємо благодійній організації World Vision за цю допомогу, яка дуже доречна для цих людей.
Hi everyone, my name is Stephen Edwards. I'm the project director for World Vision, overseeing the BHA-funded projects, and we're outside a collective center here in Zaporizhzhia, where we're able to deliver NFI items for this shelter in coordination with Arms of Mercy. So I just want to thank Arms of Mercy. I want to thank them for the critical work that they're doing in Zaporizhzhia and other locations. There's nothing more critical than supporting people who are IDPs living in a shelter Having to leave behind so much of their life, any small step like this that we can do in order to help support them and encourage them and give them strength in the future, we're happy to be able to do that.
Дуже дякую фонду «Руки милості» за таку дуже добру підтримку нашому населенню, тому що зараз час дуже такий тяжкий.
На даний час нам це дуже потрібно.
Сьогодні люди вдячні за цю допомогу.
Проживаємо в селі, доступу як до такої хімії немає, так що дуже ми вдячні за отриману допомогу.
Всім спасибо, хто за нас думає.
Разом ми сильніші. І ця сила у кожній історії допомоги, у кожній врятованій надії, у кожній підтриманій родині. Ми висловлюємо щиру подяку міжнародній організації World Vision та донору USAID за можливість реалізації цього проєкту. Ваша довіра та щедрість допомогли тисячам українських родин відчути турботу в найскладніші часи. Дякуємо, що ви з нами у цій важливій місії допомоги тим, хто цього найбільше потребує.